Купує дружина до кави ось таке молоко. Мигдальне. От я й подумав, якщо може бути мигдальне молоко, то чому не може бути фундучного молока? Тим більше, що склад у нього зовсім не такий різноманітний, але є і дуже дивні інгредієнти, такі як борошно рисове і стабілізатор. Ну, мабуть, це нормально. Тому зараз попробуємо зробити фундучне молоко. Для цього будемо чистити горішки уже традиційним способом, за допомогою м'ясорубки. Зараз трішки рутинної роботи, щоб позбирати горішки. Нам загалом пропорції потрібно на один стакан горішків чотири стакани води. Для того, щоб молоко було більш насиченим, можна зробити один стакан горішків і три стакана води. Ну ось наша порція горіхів і три таких самих об'єми води. Пересипаємо наші горішки у блендер і заливаємо водою. Я виливаю одразу не всю воду, а тільки щоб можна було трішки розбавити горішки. І продовжуємо. Вийшла ось така густа маса, і до неї додамо іще воду, те, що залишилось. Уже видно такий молочний колір. Будемо перемішувати далі. Подивіться, яка біла молочна маса. Зараз, можливо, потрібно процідити, але я дам їм ще настоятися на цій воді, так як вони цілу ніч не замочились. І по цим пропорціям тут іде борошно рисове. Не знаю, потрібно додавати чи ні. Зараз будемо куштувати, що з цього вийшло.
Ну що, скуштуємо. А зараз мій маленький ельф скаже, яке воно на смак.
Ну, зараз спробуємо, мені дуже цікаво. М-м, таке цікаве. Якесь на молоко не схоже, воно таке якийсь смак цікавий. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, воно і смачне водночас, і таке, воно дивовижне. Ну, я не знаю, мені подобається так.
Тобі подобається? Попробуємо приготувати каву з ним.
Да, давай.
А зараз ми порівняємо із мигдальним молоком.
Це фун... фундукове, а це мигдаль. Зараз спробуємо. Мигдальне, в нього консистенція така більш ем, густа. Якийсь є такий вершковий присмак, можна сказати. Це воно таке більш рідке, але вершковий присмак також щось є таке.
То може додамо сюди борошно рисове, і воно стане більш густим.
Ну, м, давайте спробуємо. А ще оце якесь таке солодке.
Солодке. Зараз ми визначимо, що додає йому солоду. Ну, ми порадилися і вирішили не міняти цей справжній смак, а подивитися, як молоко буде себе поводити в приготуванні кави. Каву ми будемо готувати Лавацца Оро чорна. Хто ще не пробував, рекомендую попробувати. Дуже смачна. В міру гірка і помірна кислинка. Тому продовжуємо. Хороша пінка получилась. Скуштуємо. М-м. Доволі цікавий смак. Ну, скажу точно, що це дуже достойна заміна коров'ячого молока. Можливо, чимось навіть і краще, особливо у тих, у кого алергія. І це реально природній продукт, натурально чистий. Ну, каву я не рекомендую пити, Тому що там є дещо канцерогени, але я думаю, що побавити себе таким смаколиком все ж таки можна. М. Це дійсно смачно. Ну, і тому мигдальне молоко смачне. Ми без ніяких додавань зробили не менш якісний продукт у себе вдома. Тому готуйте, смакуйте і вирощуйте горішки. Після проціжування видно, ось така вийшла консистенція. На доволі ще можна її подрібнити. Вона стала важчою, тому що взяла в себе води. Я її зараз подрібню ще раз і залию ще стаканом води. А ось це молочко буде вже готовим до використання. Як ви вважаєте, ось цей фундук ще можна використовувати, ну, скажімо, в якихось кондитерських цілях, або, наприклад, додати до каші? Які у вас є ідеї? Напишіть мені. Знаєте, хочу поділитись ще дещо. Я зрозумів, що мені нагадує смак перебитих і замочених горішків. Як в макітрі мак. Дуже знайомий смак. Попробуйте, можливо, можна буде додавати такі горішки до куті. М-м. Не розумію. Це дійсно смак маку. Щось у них є спільне.